Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господаря.
Земля і небо нині радіють, бо Христос із неба зійшов і з'явився у тілі на землі, а людина на небо вийшла. Такі слова церква сьогодні підносить до нашого Спасителя. Народження Ісуса Христа покриває своєю радістю, своїм світлом увесь світ. Це народження доторкається до кожної людини. Подивімося навіть кожен у своє життя, на наших ближніх. Коли народжується дитина, то тоді вельми радіють батьки тієї дитини, родичі, близькі друзі. Але це народження тільки доторкається до певної групи людей. Сьогодні ж ми прийшли до храму Божого, щоб вшанувати ось ту величну подію, яка доторкнулася до людей не так, як народження звичайної дитини, а доторкнулася до кожної людини народження Бога у людському тілі. Доторкнулося це народження і до святого, і до грішника, і до віруючого християнина, і до невірного. Справді, народження Спасителя несе за собою великий дар для кожної людини. І коли ми глибоко задумаємося над цією промислительною благодаттю від Бога, то можемо сказати, що завдяки народженню Ісуса Христа, завдяки втіленню Його у людське тіло, ми маємо сьогодні отой неперевершений дар Божого спасіння. Господь втілюється заради усіх нас і заради кожного окремо у людину, для того, щоб людину привести до Бога, для того, щоб людина могла жити із ним на небі. Господь пожив і народився на землі, щоби нам відкрити дорогу до вічного Царства Небесного.
Можна багато що говорити, але коли ми подивимося на саму цю подію народження, то можемо сказати, що вона є дуже дивною, адже народився Бог, і, здається, мав би народитися Бог найкраще від усіх людей, у найкращих умовах, за найкращих обставин. Але читаємо зі Святого Письма, що його народження відбувається зовсім не так, як у усіх людей. Христос народжується у бідному вертепі, у печері. Що то було за печера? Туди пастухи зганяли свою худобу, а Христос народжується там. Діва Марія його оповила і куди ставить? Ставить на сіно у ясла. І як чуємо не раз із колядок, поміж бидляти, тобто між худобиною. Хіба якась людина так народжується, щоби бути поміж бидляти на сіні, у яслах? Ні. Ми всі народжуємося краще, за кращих умов. Христос народжується, і біля нього немає ні слуг, ні повитух, які могли би його відразу взяти до себе, які би могли відразу допомогти йому, ось тому немовлятку. Він народжується без нічого. Для чого Христос так робить? Знову скажу, відповідь є дуже проста. Заради кожного із нас. Тільки для того, щоб ми не могли впати в осудження. Тільки для того, щоб ми не могли впасти у невірство. Бо якби Христос так не народився, багато хто би із нас сказав, що Бог не знає людського життя. Бог не знає, як то бути бідному. Бог не знає, як то бути у скорботі, у злиднях. Тому Христос народжується так, щоби прийняти на себе всі людські страждання, щоби вповні відчути людську скорботу. Коли Христос народився, уже незадовго після того знову зазнає страждань. Яких? Ірод, цар, намагається вбити.
Він намагається вбити його, тому що бачить у ньому загрозу своєму царюванню. А що може трьохрічна дитина, це той вік, про який Ірод дізнався від волхвів мудреців, зашкодити дорослій людині? Добре знаємо, нічим не може зашкодити. Але Ірод побоявся його. Знов можемо сказати, що Христос зазнав ще більших страждань, бо, будучи маленьким немовлятком, уже змушений був тікати на руках у Пречистої і зразом із обручником Йосифом. Врешті-решт, коли Христос вийшов на привселюдну проповідь свого божественного слова, Він і там зазнає зневаги. Багато людей його починають вважати своїм ворогом, не розуміючи, що насправді Христос не ворог, а Спаситель. І ось так, коли глибоко задумаємося над цими всіма подіями, маємо задати собі питання: а за кого я вважаю Христа? Він сьогодні народжується для того, щоб мене врятувати. Але чи я піддаюся Його порятунку? Чи я намагаюся втекти? Чи я, як той цар Ірод, намагаюся перешкодити тому, щоб він міг врятувати людину? Чи я, як уже у дорослому віці, вважаю Христа собі за ворога? Чи я намагаюся дослухатися до Його слів? Чи як подібно ті царі, мудреці, що побачили велике світло на небі, зірку, приходжу до Спасителя, щоби в дар принести йому свою душу, своє серце, своє життя? Чи я намагаюся, так як ті пастухи, почувши на небі ангельський спів, що слава у вишніх Богу і на землі мир, у людях благовоління, чи я намагаюся, як вони, прибігти до Бога і віддати Богу все, що маю, все своє життя, своє серце, а натомість взамін отримати від Бога ще більше?
Більше добра, більше благополуччя, більше спокійного життя. Ось так, задаючи це питання і відповідаючи на те питання, чому Христос народився у такому бідному вертепі і зазнав таких багатьох страждань, уже знаємо добре відповідь. Задля нас усіх, щоби ми не осудили, щоби ми не сказали важке життя, а Бог не знає, яке це важке, важке життя може бути. Христос зазнав ще важче життя. І ми, розуміючи уже це, маємо прибігати до нашого Спасителя, прибігати до того немовлятка Ісуса, який сьогодні народжується у тілі на землі для того, щоб людину піднести на небо. Прибігаючи до Нього, складаймо свої молитви, просімо у Нього Його заступництво, просімо, щоби завжди був із нами, щоби не відступав від мого життя, від моєї родини, від усіх моїх добрих задумів, щоби допомагав робити все, що я задумав, на славу Божу, щоби у моєму житті все складалося із Божої волі і так, як Бог цього бажає. Прославляючи народженого Спасителя, піднесімо свій погляд високо до неба. Знайдімо ту зірку, яка просвітлює дорогу, яка вказує нам дорогу до Спасителя. Так як вона відвела волхвів мудреців, так само і ми дивімося на те сяйво Божої благодаті і ведімо себе за нею до Бога, до Божого дому, до Божого життя. Роздумуючи над цим усім, дорогі у Христі браття і сестри, постараємося, щоби народжений Спаситель у тілі завжди народжувався і біля нас, і в наших душах, щоби наші душі стали тими вифлеємськими яслами, вгодними для народження Ісуса Христа. Нехай Спаситель, який народжується сьогодні, обійме своїми руками цілу нашу державу, обійме наших воїнів, які мужньо обороняють і захищають терени наших земель, роблять спокійним тут наше життя. Нехай Христос, який народився, вбереже їх від усякої смертоносної рани і хвороби. Просімо у Бога, щоби та нова радість засіяла і в нашій державі, щоби спокій і справедливий мир запанував на нашій землі. І знаймо, що тільки з вірою і надією на Бога зможемо усе це здобути. Нехай Христос, народжений у яслах, що положений на сіні, у бідній Вифлеємській печері, обійме усіх нас, цілу нашу державу і зробить наше життя спокійним. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається!